Шановні любителі футболу чи футзалу, розпочався другий тайм матчу між командами Карпати, 2005 рік народження, та дитячий футбольний клуб «Сокаль», місто Сокаль. Рахунок 4-0 на користь команди з районного центру. І до вашої уваги склади команд. Наші гості, команда з Сокаля, футболки чорні. Перший номер Станіслав Лісецький, другий Устим Звір, третій Марко Захватко, четвертий Мілан Кощенко, п'ятий Назар Петришин, шостий Богдан Білюк, сьомий Максим Чепак, восьмий Тарас Мамчук, дев'ятий Олександр Сорока, 10-й Артур Кондратьєв, 11-й Максим Здерка. І до вашої уваги склад команди Карпати п'ятого року народження. Футболки зелені. Перший номер Андрій Поріцький, третій Андрій Кусий, 17-й Максим Шута, сьомий Артур Прокоп, 10-й Остап Герняк, дев'ятий Віталій Гайдучок, 15-й Андрій Вільковий, восьмий Назар Протасевич, четвертий Максим Кулик, 11-й Данило Магасевич, п'ятий Георгій Печников. А зараз інформація до наших шанованих батьків. Прохання адміністрації закладу перед входом не палити сигарети. Ще раз нагадуємо, перед входом в це приміщення заборонено палити сигарети. Прохання дотримуватися цього.
Наступний матч відбудеться між командами футбольний клуб Львів та Галичина 2, також міста Лева. Після цього між собою зіграють команди Карпати-2005 року народження та СДЮШОР 4. Шановні вболівальники, хочемо вам також повідомити приємну новину, тому що цей турнір проводиться не тільки цієї вікової групи, а починаючи з 2002 року народження по 2007 рік народження. І саме основне, напевно, що фіналісти будуть виборювати кубок в Палаці спорту Галичина. Це відбудеться перед Кубком області, перед фіналом Кубка області, яку проводить Асоціація футболу «Колос». І також хочу нагадати, ці змагання проходять під егідою Асоціації футболу «Колос» та проекту «Кубок Здорове місто». Також команди фіналісти отримають призи. Цінні призи, можна сказати так.
Незручно за сіткою.
Арбітр не сказав, йо.
Все, Дорош обідався. Дорош обідався.
Колонку приніс, а я його не знаю. Точно буде.
Рахунок у матчі став 4-1 на користь команди міста Сокаля. М'яч в їхні ворота і другий на цьому турнірі забив гравець під номером 10 Остап Юрняк. Також, шановні вболівальники, батьки, в зв'язку, що ми свої змагання проводимо в цьому закладі, прохання вести себе толерантно, як на території, так і в цьому приміщенні. Це також прохання адміністрації цього закладу.